Касьянов був свідком, про що ця корупційна модель. Компанія, яка там не мала ніякого відношення до військового виробництва, раптом отримує багатомільярдні замовлення з бюджету, плюс 1,5 мільярди євро від Данії на виробництво дронів. То, відповідно, одразу розформували цей підрозділ Касьянова, його там, значить, там почали пресувати і так далі. І там вуха терчать Міндіча. Якщо подивитися на перелік, то не було такого абсолютно, ці всі грошові потоки, які в Україні є, на них сидів Міндіч, виявляється. Ну, якщо він на них всіх сидів, якщо йому зелена вулиця була забезпечена, то в мене просте питання: хто йому міг це забезпечити? А відповідь дуже проста. Ми знову повертаємося до розмови Галущенка з Міндічем і з оцієї смс-ки президенту. НАБУ натякнуло.